Вітаю всіх, друзі. Думаю, що настав уже час поговорити про трагедію у Шаргороді. Шаргород – це невеличке містечко на півдні Вінницької області, у якому 2 дні тому 23-річний вчитель, викладач англійської мови ножем зарізав двох учнів цієї школи, десятикласника та одинадцятикласника. За цих 2 дні накопичилося вже достатньо додаткової інформації, яка дає можливість більш об'єктивно оцінити ситуацію і більш цілісно представити проблему. Проблему не тільки в освіті, а й загалом в українському суспільстві. Мені здається, це перший такий резонансний випадок в Україні за 34 роки, коли вчитель ножем зарізав двох учнів 10 та 11 класу. Нічого подібного я не пригадую, ну, принаймні мені такі випадки невідомі. Хоча цілком можливо, я не працюю в правоохоронних органах і не виключаю, що щось таке <laughs> могло і відбутися за ці 30 років, але воно приховалося. Але оцей випадок став резонансним. Я би почав з того, що злочин зробив чоловік віком 23 років, який не служив у війську, тобто ми не можемо списати це на якусь психічну травму, ПТСР там, чи ще якісь модні діагнози і так далі. З цього я би почав. Потім я хочу провести паралелі, обов'язкові паралелі ще з трьома подіями. Це вбивство Ірини Заруцької, 23-річної молодої жінки, яка емігрувала чи мала статус біженця, я там точно не знаю, виїхала в Сполучені Штати Америки. І вбив її чорношкірий пацієнт психіатричної лікарні. Кажуть, що у нього шизофренія, а нам відомо, що демократи повністю відпустили всіх психічно хворих. Це сталося за часів Байдена. Це цей випадок, ну і, звичайно, випадок з Артемієм Рябчуком. Це буде, напевно, мій третій чи четвертий блог з 2022 року.
Про Артемія Рябчука. Нагадаю, що це нацгвардієць, який 27 січня 2022 року, за місяць до повномасштабного вторгнення, використав табельну зброю, автомат Калашникова і розстріляв караул. Тоді загинуло 4 військовослужбовця, одна цивільна жінка і ще 5 дістали поранень. І 23 квітня 2024 року Микола Рябчук був засудженим до довічного ув'язнення. Я, напевно, почну із саме найголовнішого. Коли я став на захист Миколи Рябчука і завжди стверджував про те, що Микола Рябчук, хочу зараз дуже чітко перерахувати всі особливості цієї справи. Микола Рябчук, строковик, наскільки мені відомо. Ну, нехай контрактник. Ні, він був строковик, точно, він був строковик, перебував у чоловічому закритому колективі, зазнавав цькувань і виконав всі необхідні процедури по захисту своєї честі і гідності. Він звертався до вищого керівництва для того, щоб його захистили, втрутились, припинили знущання над ним і припинили вимагання грошей. Він виконав всі можливі дії в правовій системі, в якій він перебував і знаходився. І після того, як це не дало ніякого результату, він використав табельну зброю і розстріляв своїх кривдників. Постраждали, в тому числі, і люди, які не причетні, ну принаймні ось ця цивільна людина постраждала. І я тоді говорив, що це захист честі і гідності, і навіть в радянській армії, в якій я служив, покарання поніс би не Микола Рябчук, а офіцери, які допустили до цих позастатутних взаємин. Тому що всім очевидно і зрозуміло, що в нормі людина не схильна когось вбивати. І якщо вона вже розряджає магазин в автоматі, то значить був дуже серйозний конфлікт, і цей конфлікт настільки був непереборним, що у людини не залишалося ніякого виходу, як вчинити кримінальний злочин і переступити через себе і вбити людину. Тобто в нормі людина, будь-яка людина не орієнтована на вбивство іншої, собі подібної. Це неправда, що люди один одному вовки, хтось хоче постійно когось вбити, але <clears throat> якась Насильницька система нас стримує від цього. Ну, давайте кожен сам прорефлексує, чи є в нього бажання постійно когось вбивати. І тільки наявність правоохоронних органів, поліції, прокуратури і суддів стримує нас від того, щоб ми когось вбивали. Ну, правда ж, такого немає, так? Тобто в ситуації з Нацгвардією, з Південмашем і з Артемієм Рябчуком, там очевидний був конфлікт, який виник у закритому військовому колективі. І цю справу повинні були вести військові прокурори, тому що не можна цивільним оком дивитися і давати оцінку цьому всьому. А тепер я хочу сказати найголовніше. Коли я стояв і зараз стою на боці Миколи Рябчука, 95-90% громадян, які писали коментарі в соцмережах, під подкастами ютуберськими там, чи ще десь, вони були проти мене на боці родичів загиблих. Ось так визначалася суспільна думка. Увага! Якщо ви зараз зайдете на будь-який подкаст, чи це знятий ТСН, чи це знятий ще якимось там медіа, 4-хвилинний, 10-хвилинний і так далі, від 70 до 95% коментарів ідуть в захист вчителя, 23-річного викладача англійської мови, який, вдумайтесь, ножем зарізав двох учнів там 16-15 років. Важливий момент я хочу підкреслити ще. Одне питання завжди військовий прокурор звертає увагу, в яких ієрархічних або в якій підпорядкованості перебувають сторони конфлікту, яка їх фізична характеристика і статусна характеристика. Микола Рябчук був один в меншості, був нижчий за строком служби, він за званням був рядовим, і він був строковиком в колективі контрактників, старших, сильніших, розумніших, нахабніших людей. І тому він використав табельну зброю. Тут діаметрально протилежна ситуація. Викладач старший за учнів на 7 років, На 7 років, все правильно. 4, 3, на 7 років. Сильніше, очевидно, фізично, маючи кращу психологічну стійкість, ну, принаймні мав би мати, ножем ріже слабших, а суспільство стає на бік саме його. Я от ці паралелі хочу дуже чітко провести для того, щоб все порівняти. Виникає запитання, а що відбулося в нашому суспільстві за цей час, що все змінилося і суспільна точка зору перемістилася на діаметрально протилежний полюс? Причому, я ще раз підкреслюю, це цивільне життя, це не закритий чоловічий колектив. Для мене самого це дуже несподівана реакція. Я не чекав такої реакції. Переважна більшість людей, до 90% коментаторів, стають на бік, симпатизують вчителю і говорять про те, що наша країна виховує молодих покидьків, людей, які потопають, там, купаються у вседозволеності. І тут я далі хочу провести паралелі вже з Сполученими Штатами Америки і з Демократичною партією. І втручанням Демпартії в освіту через гранти і втручання в нашу освіту через Міністерство освіти. Проблема так званого цькування. Дебільне слово булінг, я не знаю, хто його придумав, воно таке негармонійне, ні про що не говорить, взагалі не несе ніякої інформації. Маючи таке ємке і яскраве слово, як цькування, у нас чомусь використовують булінг. Так ось, що робить «Українська правда», і що роблять інші засоби масової інформації, виховані демократичною партією, або які знаходяться чи знаходилися під впливом соросят і демократичної партії. Вони це теж підводять під цькування. Але вони, вдумайтеся в логіку. Тобто цькування, яке переросло у вбивство. Тобто це не реакція на цькування вчителя, а вчитель душив, цькував цих учнів, от він над ними знущався, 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 а потім у своєму знущанні досягнув такого піку, такої вершини, що взяв ніж і всіх зарізав. Така логіка нам представляється. Хоча всі люди, вдумайтеся, тобто якась там частка, особливо медіа, і ви вдумайтеся про здоров'я наших медіа, медіа проти народу. Медіа переконують, наші засоби масової інформації, переконують нас в тому, по-перше, вони брешуть, по-друге, переконують нас в тому, Що цькування перейшло в агресію. І винен в усьому вчитель, і це намагається засунути в загальний концепт, який прийшов від нас з-за океану, з Америки, від Демократичної партії, що вчителі повинні бути ніким і нічим. І ніякої поваги не повинно бути до вчителя. Вчитель – це прислуга у учня. І учень повинен почувати себе абсолютно розхлябано, розхристано. І це під соусом, під ширмою творчості, свободи, самовираження, самореалізації і так далі. Вчитель – це прислуга людини, яка намагається ствердитися в цьому житті, робить свої перші кроки. І ми повинні всі суспільством, старі, дуже старі і найстаріші, сприяти оцій молодій порослі, давати їм шлях, відкривати дорогу в майбутнє, не заважати їм. Вони повинні там плювати нам в обличчя, хамити або там дерзити, можна легше сказати. Тому що вони розвиваються, і ми відповідальні перед ними. І це вже в суспільстві це все помітили. Чому народ в коментарях стає на бік вчителя? Тому що у нас виховують дітей, які не поважають нікого, поводять себе зухвало, вони переконані в тому, що їх ніколи ніхто не вдарить, не смикне, не застосує примусу. Мова не про насильство. Я ще раз хочу підкреслити, що удар дитині по попі в 5 років – це примус, це не насильство і це не знущання. Це за допомогою, це метод виховання через біль. Пояснити дитині в 5 років, що якщо вона буде бездумно себе поводити, то вона обов'язково отримає сильний біль. Якщо не вдарити дитину, я наводив такий приклад, що якщо не вдарити дитину по попі в 5 років, то в 15 років вона отримає, чи в 20 років вона отримає кулаком в обличчя. Я використав ще слабку метафору, слабкий аргумент. Не просто кулаком в обличчя, а ножем в шию і ножем в серце, і ножем в живіт. Це ось ситуація, яку я би... Це я не від себе передаю. Я передаю точку зору зараз, суспільну, громадську. Люди так думають. Потім станемо на інший бік. От теж Вчителю 23 роки, він чоловік. Я хочу запитати, от я б згадую себе у 23 роки. Я ще міг би себе уявити в подібній ситуації, коли мені було 17 років. Я був в такій ситуації, завдав тілесних ушкоджень, потім відпрацьовував вибиті зуби там і так далі. І потім я зрозумів, що я був неправим, хоча мене виправдали по суті, але не по формі, по методу покарання мене не виправдали. І позбавили там стипендії на півроку і так далі. Жертву постраждалого теж позбавили стипендії, тому що він був винуватцем. Але нас залишили вчитися. Так я повертаюся до цього 23-річного чоловіка. Ну, поведінка явно, ну, що б там не було, ну, я собі не уявляю, що ти береш ніж і ножем ріжеш людей, які на 7 років тебе молодші. На 7 років молодші. Діти, взагалі діти. Ну, я міг би собі уявити ситуацію, коли мені 23 роки, а я зарізав якогось бандита 30-річного. Ну, я таке можу уявити. Але, ну, дітей різати в школі, школярів, ну, це щось явно не, ну, незрілість. Де здобувається зрілість? Зрілість здобувається в інститутах соціальних. Ми проходили, нас робили дорослими. Строкова служба відривала нас від матері, примушувала нас давати відповідь, привчала до відповідальності за свої вчинки і слова. І я ще раз кажу, я виріс, вихований, 2 роки служив серед контингенту на Далекому Сході, де до 50% дітей були нащадками зеків. Це кримінальний елемент був. Судоремонтний завод, до якого я був прикомандирований як медик, як фельдшер, це зеки були. Але такого собі уявити навіть там я не міг. Тому що кожен знав, що може бути, наскільки треба слідкувати за своїми словами, за своїми діями, і за все це прийде відповідальність. І ну, це дурнуватий якийсь незрілий вчинок, вдумайтеся, кого ми виховуємо. Тут з учнями ми розібралися. До речі, там багато в коментарях, що учні хамлять дорослим і постійно матюкаються, і не звертають ні на кого увагу. І це правда. Про це ми вже багато разів говорили. Я тепер про вчителя хочу поговорити.
Чоловікові 23 роки. Він абсолютно демонструє поведінку незрілої людини. Ну так себе не поводять. Тобто він, в принципі, в 23 роки, щоб я вам хочу сказати, чоловік, який пройшов вишкіл в армії, 23-річний, він психологічно і ментально поламає будь-якого шмаркача в 16 чи в 17 років. Він його розітре по стіні просто, психологічно роздавить. Йому не треба навіть буде докладати ніяких зусиль. Але він не може цього зробити. Тому що я не знаю, хто його виховав, в яких він, що, які він інститути в житті своєму пройшов, яку школу життєву, що він не може психологічно справитися з шкільним колективом. Ви вдумайтеся, він не може справитися з шкільним колективом. Чоловік, це ж не жінка. Так у нас цькували молодих викладачів, які прийшли після пединституту, яким було там 18 чи 19, чи скільки там, добре, 21 рік, умовно кажучи. З них насміхались 17-річні. Ну то це жінки там, чи дівчата і так далі. І вони не могли психологічно спрацювати, не було у них авторитету, стійкості, стрижню і так далі. Тобто, кого ми виховуємо взагалі, як ми збираємося захищати країну, коли у нас 23-річний чоловік психологічно не може заламати двох пацанів по 16 років, чи там 16-17. Ну як таке може бути? Ну це теж явно щось не те. Ми можемо, звичайно, все списувати на демократичну партію, на фемінізацію і таке інше. Але з іншого боку, у нас вже четвертий рік іде війна. Ну, щось би мало змінятися у нас в освіті, у вихованні молоді і в процесах становлення чоловіків. Ну, це не є нормальне становлення чоловіка, коли він бере ніж в 23 роки і ріже пацанів по 16-17. Це щось, ну, явно тут психологічна нестійкість однозначно. Ну от такі я хотів би зробити висновки. Ну і ще б можна перекинути один місточок, паралель до цього шизофреніка чорношкірого, який ножем там зарізав нашу співгромадянку. Який от, ну, критерій відбору у нас в інститути, там, в школи і так далі. Ну добре, там демократи психи випустили. Це шизофренік. Добре. А у нас якось це все контролюється, перевіряють. А що контролювати і перевіряти? Коли це непрестижна робота. Коли вчителям платять по 8 тисяч гривень, вони там ні за що працюють, ці вчителі і так далі. Хто піде? Що можна взагалі вимагати від цього хлопця 23-річного?
який переступив через строкову службу. От це теж, до речі, ніхто навіть собі не пов'язує от такі речі. Людина не пройшла строкової служби, вона не соціалізована, не вміє, не може. Їй дають там клас і не справляється. Ну і так далі. Ну от, в принципі, на цьому я хотів би закінчити аналіз подій, які відбулися у нас в країні. Резонансні події. І прославилася і Вінниччина, і Шаргород, містечко, про яке ще ніхто не знав. Колись було це районним центром, але 6 тисяч, було 8 тисяч, зараз 6 тисяч. Тому воно стало вже селом фактично підпорядкованим Жмеринці, Жмеринському району. Ну таке. Гаразд, буду всім дякувати за увагу, за те, що дослухали, додивились до кінця. Дякую всім за підтримку каналу, це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.